Рідні наші ветерани та діти війни, щиро вітаю вас із святом доленосної перемоги. Багато років віддаляє нас від того щасливого дня. Але скільки б ще не пройшло часу, ми завжди будемо вдячні вам за збережене життя людства. Ваш подвиг завжди пам'ятатимуть сини, діти, онуки, правнуки. Свято перемоги – це день, коли всі ми радіємо, що над головами мирне небо, а жінки не чекають чоловіків та своїх дітей з війни. Дякую вам за ваш подвиг, за вашу жертовність, за те, що протягом всіх цих років ви не втрачали віру в життя, віру в доброту, не втрачали надію. Спасибі за вашу мудрість, досвід і терпіння. За те, що, пройшовши через горнило найжорстокішої війни в історії людства, ви залишилися добрими і людяними. Ви – приклад героїзму, справжнього патріотизму, яких дуже бракує сьогодні. В день свята хочу ще раз побажати вам міцного здоров'я, довголіття, сил і життєвої енергії, щоб нарешті були виконані ті добрі закони, які так гучно приймалися для вас, але, на жаль, сьогодні залишаються поза межами уваги. Я впевнена, що доки буде жити історична пам'ять про ваш подвиг задля великої перемоги, наш народ буде нездоланним, а вона буде жити вічно. Зі святом вас, мої рідні!